Як зараз пам'ятаю про спілки, його бронежилет і військовий свет. Одна за одною дешеві цигарки й слова. Ми, друже, стоїмо на смерть. Від гуркотів майдани відпалав. Я пам'ятаю звістку, він живий, коли у спільних друзів запитав живий. Але ув'язнений Андрій, а потім Київ. Він посеред нас, як завжди, щира посмішка та жарти на запитання, друже, як життя. У відповідь почув, як ляже карта. Жахлива звістка, Ореста нема, мов блискавиця, обпекла та обпалила. Забрав до себе в небо Бог бійця. Який у нього свято вірив. Його бояться і мертвим вороги. Він за життя для них, рубець на тілі, живим дістати їм було не до снаги, тож намагалися помститись у могилі. Для них він досі у північний жах, здригається в під'їздах, мов щурята, бо досі з острахом очікує спина. На відбили леза справедливої розплати. Полів в бою, але не вмер серця. Чекайте, бійтеся, ковтайте слину, він навіть в пеклі. У гарячих казанах вам дрову вогнище іще підкине. Окроплений сльозами крові білий сніг, брунатні плями змерзлих душ в зимовім полі, тут стався бій, коли один стояв за всіх, і всі разом боролись за життя та волю, котилась хвилею нестримної орда, бажала смертю всіяти про то простори степу, впивалась димом згарища Москва. А їх пажок благословляв духовні скрепи. І сніг від у і пожеж. Чорніли тіні хижих зграй ворон, несли валькірії до краю білих веж. Героям, що вступили у небесний легіон. Серед оплавленого пластику і металу під шквальним вихором ворожого вогню щитом сталевим воїни стояли супроти псів москальських ведучі війну. І на воросія у паніці вищала, кацапи дохли, наче сарана в хаосі болю, пластику і металу минали дні пекельних 242. Не брат. Я... не брат, мені, кацап бундючний, і піп кацапський теж не брат, бо я люблю дніпровські кручі і Смиряковий рай Карпат. Мені огидна ваша мова, яка дратує, наче шум, бо я зростав, де рідний говір та мудрий дух козацьких дум. За ваші підлі хитлі пики, за Крим. Зруйнований Донбас! За це я маю вас любити, за це я проклинаю вас. Перунові вогненні блискавиці, у сутінках свинцевих громовиць, свороже воїнство, що коване іскриці, крокує в відблиску сталевих колісниць, епоха нових битв і нових героїв. З витяг людей та величі богів земля впивається без міри кров'ю та поглинає трупи ворогів, громами б'є в небесний щит луння битви, свароже воїнство сп'яніло від атак. За честь країни б'ється воїн світла, з небес його благословляє сварги, знак. Слава нації! Смерть ворогам! Сам у ліків коловерть, Сталевий брони незламної волі. Слов'янська, Краматорська, Волнова, Маріуполь, Карлівка, Северодонецька, Попасна, Чаще. Рубише. Амбросировское. Шахтарское. Торель. савур Дебайсевское. Марин. И если ну И лубайся.